Водій автомобіля Hyundai Tucson не дотримався безпечної дистанції та зіштовхнувся з автомобілем Славута, який стояв попереду. Автомобіль Славута, в свою чергу, також покатився вперед та вдарив автомобіль Ланос, який стояв попереду нього.
Серед учасників ДТП очевидці впізнали голову обласної ради Ігоря Вдовенка. Найбільше постраждала машина, яка знаходилася посередині. Фігурант ДТП для проходження тесту на вміст алкоголю обрав медичний заклад.
Його доставили до медичного закладу, де він здав аналіз сечі. Результат аналізу буде за 2-3 дні.
Хоча в мережі відразу поширилися чутки про нетверезий стан водія. Зі сторони поліції жодних підтверджень.
Акцентувати увагу на посаді водія ми цього не робили, тому що для нас був важливо саме водій, особа, яка перебувала за кермом транспортного засобу, а чим ця людина займається, ми не поточнювали.
Постраждалих немає, тільки пошкоджені авто. Наразі складено адміністративний протокол за статтею 124 та вилучено водійське посвідчення.